Як ми і обіцяли, через півтора місяця після підриву Каховської ГЕС буде запущена сьогодні вже перша нитка водопроводу. Ця перша нитка має забезпечити 30% води в Кривому Розі. Всього буде на цій ділянці 4 нитки загальною протяжністю 27 кілометрів, але це буде 4 нитки, тому загальна вартість, тобто загальна довжина буде десь 280 кілометрів труби. Що стосується всього водопроводу, ви знаєте, що будується три ділянки. Перша ділянка якраз Інгулець, Кривий Ріг. Другі наступні ділянки — це буде Хортиця, Томаківка, і ще буде Хортиця, Покров. По цих всіх ділянках всі роботи мають бути завершені в жовтні. Я сподіваюся, що до жовтня вже піде вода по всіх водопроводах. Зараз ми очікуємо під'їзду насосів, облаштовується труба. Повністю по всій ділянці вже розроблена і пророблені всі земляні роботи. Вже доїхало десь 30% трубопроводу, яка нам потрібна для облаштування. Десь до 20% трубопроводу покладено по всій трасі. І це от перша нитка. Чому важлива саме ця нитка для міста? Тому що ви знаєте, що після того, як було підірвано Каховську ГЕС, десь 70% міста залишилось без води. Зараз в Кривому Розі вода поступає по 2 години зранку і ввечері в деяких районах. Ми сподіваємося, що після того, як буде запущена ця нитка, ця ситуація вже буде поліпшена. І вже в жовтні повністю вода буде забезпечена повністю весь регіон, всі шість міст, в тому числі Кривий Ріг, в якому буде повністю забезпечена водою.
З приводу фінансування під час етапу будівництва, чи збільшилась вартість загального проекту? Загальна вартість проекту?
Насправді, якщо говорити про вартість проекту, справа в тому, що за наказом уряду проект відбувався по моделі «проектуй, будуй», тобто проектування і будівництво йде паралельно. Остаточна вартість буде визначена експертизою, яка пройде, я думаю, десь всередині, в кінці вересня. Тобто ми будемо знати зараз очікувана вартість всього водопроводу, тобто всіх трьох ділянок, всіх 300 кілометрів труби, десь 13 мільярдів гривень. <clears throat> По всіх цих ділянках працюють зараз незалежні інженери-консультанти, які мають визначити, чи дійсно вона була влаштована таким чином, як було потрібно, і чи дійсно вартості відповідають тим матеріалам, які закуплені. Окремо, після того, як буде зроблена вся ця експертиза, буде незалежний аудит технічний, який нам забезпечують наші колеги з USAID. Вони проплачують і обирають компанію, яка зробить технічний аудит, яка встановить дійсно, що ціна відповідає, кожна копійка буде відповідати тим кошторисам, які є в проєкті. І сьогодні ви знаєте, що міністерство прийнято рішення і нашим агентством, що всі кошториси по всіх наших проєктах, в тому числі водопровід буде одним з перших, буде оприлюднений. Тобто всі і державні органи, і громадськість, і журналісти зможуть подивитися всі кошториси, всі ціни і перевірити, чи вони відповідають дійсності.
Гілка скільки коштувала, чи можна зараз вже
<clears throat> Давайте так, щоб я не говорив зараз зайвих цифр. Я вже, як я сказав, 27 кілометрів повністю вся ділянка. 27 кілометрів – це 4 нитки, помножити просто треба на 4, це десь 170 кілометрів води і дві насосні підстанції. Насосні підстанції, якщо ви бачите, зараз тут стоїть насос, він тимчасовий. Як тільки буде облаштована насосна підстанція от поруч з вами, позаду з вами, там буде стояти 6 насосів, 4 насоси основні, один насос резервний, один насос, який буде відповідати і буде працювати від генератора. Це важливо, що якщо не буде світло, так може статися, що якщо буде блекаут, ми все одно забезпечимо місто водою, тому що буде можливість працювати від генераторів.
А розкажіть, будь ласка, підсумуйте унікальність цього проекту, бо, наскільки ми розуміємо, настільки взагалі великих водогонів не будували в Україні 45 років, і що, ну, не було часу, тобто і проектували, і будували, і вже ну, і домовлялися з постачальниками насосів.
Це дійсно, це правда, такого водопроводу у нас в незалежній Україні не будували ніколи, тому і досвіду насправді великого не було, але ми знайшли проєктантів, які це зробили. За майже 4 місяці буде відбудовано десь 140 кілометрів водопроводу, і десь буде 4 нитки, десь 3, десь 2 нитки. Загалом це буде десь 300 кілометрів труби. Найважче було знайти якраз матеріали, тому що труби, яка потрібна для цього водогону, у нас в Україні недостатньо. Ми закрили власним виробництвом десь 25%. Інші 75% приїхали з інших країн, там, з Польщі, з Австрії, з Туреччини. Наприклад, насос, який тут стоїть, він приїхав, от цей якраз приїхав з Польщі. Дуже багато труби, яку ми ніколи не використовували в Україні. Зараз це стеклопласт, який дуже важливий і дуже міцний, він може простояти більше 50 років. Таку трубу теж ми везли з-за кордону. Зараз намагаємось пришвидшити цей процес, але взагалі за 4 місяці в такому темпі, в такому обсязі і на такій великій площі у нас будівництва взагалі не було за всі роки незалежності. І я сподіваюся, що ми завершимо все вчасно. Для нас дуже важливо було саме перша нитка ця, тому що Кривий Ріг забезпечує велику частину нашого ВВП, це великий індустріальний регіон, і ви знаєте, що ситуація зараз не дуже добра. І для нас важливо було в першу чергу закрити якраз потреби міста. Що дуже важливо, що труба покриє не тільки потреби виробництва, а й в людей. Тобто це буде якраз в першу чергу для людей, які залишилися зараз без води.
Скажіть, будь ласка, як зміниться ситуація саме для людей? Зараз дається 2 години зранку, 2 години ввечері. Як от зараз буде? Які зміни відчують саме криворіжці?
Я сподіваюся, ну, по-перше, це буде вирішувати місцева влада. Що стосується місцевих мешканців, зараз є резервні можливості доставки води. Ця нитка забезпечить, щоб вода була в більшій частині протягом доби, але вже в кінці вересня до початку жовтня буде забезпечення повноцінно 24/7, повністю вся вода буде в місті.
І скільки часу пішло на будівництво цієї
Перша нитка, як я вже сказав, 76 днів. От з моменту, як підірвалась труба, ГЕС, до сьогоднішнього дня 76 днів. До 76 днів було облаштовано повністю трубопровід, збудовано тимчасове місце для розташування насосу, підключення енергетики і вже запущена перша нитка.
Скажіть, будь ласка, чи є тут фінансові ресурси іноземні і чи залучені наші міжнародні партнери до якихось механізмів контролю, за, якщо є вони боєзапаси?
Що стосується фінансування проекту, повністю він профінансований за державний бюджет, це фонд ліквідації наслідків російської агресії. Якраз от має бути уряд, на якому затверджено остаточне це рішення, проголосовано вже і урядом, і за підтримки Міністерства інфраструктури. Я сподіваюся, що з цим не буде проблем. Що стосується контролю, саме для того, щоб у нас була впевненість, що ці гроші використані правильно, доцільно і прозоро, ми залучили іноземну компанію, яка буде робити технічний аудит. Технічний аудит буде проплачуватись і сплачуватись не коштами державного бюджету, а іноземними партнерами, це USAID, наші американські партнери, які якраз висловили за те, щоб проект був максимально прозорим. Ми зі свого боку оприлюднимо всі кошториси, тобто весь проект, всі дані будуть в публічному доступі. Ну і результат технічного аудиту також буде оприлюднений для того, щоб була можливість співставити, що є насправді було на землі, і яка була експертиза, і який був результат технічного аудиту.
Запускаємо першу нитку. Це дуже гарна новина не тільки для Кривого Рогу, а для всього Криворізького району, тому що після теракта на Каховський ГЕС два наших райони, це Нікопольський, Криворізький, і міста цих двох районів залишилися без води. Фактично без води залишилось десь 1 200 000 людей нашої області. За дорученням президенту з фонду були виділені кошти, Кабмін підтримав це рішення, бюджетний комітет Верховної Ради підтримав це рішення. Ми з обласного бюджету разом з депутатським корпусом, разом з головою обласної військової адміністрації Сергієм Лисаком виділили 100 мільйонів гривень для підтримки Кривого Рога. Ці кошти були направлені до бюджету Кривого Рогу, і саме за ці кошти якраз і була побудована та ще одна нитка, яка йшла з КРЕСу, яка допомагала тому, щоб люди отримували воду. А поки будується глобальний цей унікальний проект водогонів, який забезпечить сьогодні Кривий Ріг. Коли ми кажемо про важливість, важливість в тому, що Дніпропетровщина до початку повномасштабного вторгнення давала трохи більше, ніж 10% ВВП. І велике навантаження саме йшло на Криворізький район, Кривий Ріг, Арселор та гірничо-металургійні комплекси, які розташовані близько нашого міста. На сьогоднішній день з бюджету обласного було також виділено фактично 160 мільйонів для того, щоб поки будується ця нитка, наші громади Криворізького і Нікопольського району були з водою. Тут спільна робота наша з обласною військовою адміністрацією, з паном Лисаком. І сьогодні ви бачите, що сьогодні вже є пуск. Що буде через 2-3 тижні? Через 2-3 тижні вся система заповниться більш якісною водою, яка йшла з Кресівського водосховища. І у наших мешканців Кривого Рогу вода буде якісніша. А нашим підприємствам Кривбаспромводопостачанню і Кривбасводоканалу це дозволить зекономити трохи коштів на реагентах. Я хочу окремо подякувати нашим народним депутатам, пану Корявченкову Юрію і пану Кисілю Юрію, подякувати нашій міській владі Юрію Вілкулу, тому що велика робота була зроблена саме по Кресівському водосховищу, для того, щоб цей час ми могли бути і місто могло бути хоч і по 2 години зранку, по 2 години з вечором, хоч трохи з водою. Це велика заслуга. Заслуга депутатському корпусу міської ради Кривого Рога Фастовцю Олександру. І разом рухаємося до перемоги. Я впевнений, що пройде ще місяць, у нас вода буде і в Нікополі, в всьому Нікопольському районі, і Кривий Ріг, і Криворізький район буде з водою.
Скажіть, будь ласка, чи взагалі був під ризиком опалювальний сезон через відсутність потрібних обсягів води? Чи це
Так, це дуже велика важлива складова, тому що ми всі повинні розуміти, що система опалення – це перш за все вода. І вода, яка буде відсутня, ми всі розуміємо, що відселити місто, в якому на сьогоднішній день разом з районом десь 900 тисяч людей, а місто Кривий Ріг сьогодні ще приютило десь приблизно 80 тисяч людей внутрішньо переміщених осіб. Я думаю, що їх трошки більше, але це ті, які тільки стоять на обліку. І таким чином, якщо не буде води, не буде опалення. А це вже величезна катастрофа. Не буде води, не будуть працювати наші підприємства, люди не будуть отримувати заробітну плату і не буде податків, в тому числі і в наш бюджет, і в тому числі в державний бюджет. Тому, дивіться, так як ми чуємо від агентства, так як ми знаємо по планам, які сьогодні є, я впевнений, що місто Кривий Ріг буде належним чином з опалювальним сезоном. Окрім того, ми разом з ОВА виділили і заклали в бюджеті ще підтримку Кривого Рога приблизно десь на 400 мільйонів. Зараз не можу сказати, яка точна сума вийшла, але вже величезна сума вийшла для того, щоб підтримати ще опалення Кривого Рогу і труби, і все інше були належним чином облаштовані, утеплення для того, щоб місто було з теплом.
Цей проєкт дуже важливий не тільки для міста Кривий Ріг, а й для всієї території Криворізького району. Місто Кривий Ріг знаходиться в Криворізькому районі, і в нас одна загальна водосистема, яка забезпечує дії поряд стоящих громад. 70% було запитано всієї території району і міста від Каховського водосховища. Зараз буде запуск цього водогону, який забезпечить не тільки водою, а й очищеною якісною водою. Питання якісної води зараз дуже велика проблема, тому що з різних водойм набирається вода і не завжди вона якісна. Цей проект забезпечить як 100% потребою всієї території району, і також ж і якісною водою. Це тому, що буде виконані всі норми, і це буде дуже великий плюс. Майже мільйон мешканців на території району проживає з внутрішньо переміщеними особами, і всі вони будуть забезпечені водою.
Найкритичніша ситуація була де?
Найкритичніша ситуація була Грушівська громада і Апостолівська громада. Там був окремий проєкт будівництва водогону, який вже працює, і Грушівська громада вже з водою, тому що вони найближчі і найперші залишились без води, тому що не було резервів, і Каховське водосховище стрімко обміліло, і можливості подавати воду туди не було. Але завдяки роботі нашого КПВС проложили вони 3 кілометри водогону, і зараз Грушівська громада вже з водою. І на днях Апостолівська громада також отримує воду.
Скажіть, будь ласка, саме запуск цієї гілки як відобразиться на жителях Кривого Рога? Тобто буде більше вода, більше годин чи як?
Звісно, зараз два проекти працює внутрішнього міста і завдяки підприємству ArcelorMittal. І ці об'єми води зараз надають майже 100% потребу з великою економією. А коли запуститься цей проект, можна вже, скажете, не економити. І всі підприємства, ми знаємо, що у нас район металургійний, і вони зараз працюють на 30-20% від своєї потужності. Ці підприємства зможуть запрацювати на повну потужність.
Одна хвилина до запуску.
А рівно 76 днів понадобилось для того, щоб запустити сьогодні першу ділянку. Тобто сьогодні вже 100 тисяч кубічних метрів води ми отримуємо на іншому кінці насосу. Щоб ви мали порозуміння, після запуску насосу у нас пройде 5 годин і перша вода тільки почне на тому кінці водоводу, вже ми її побачимо. Тобто це дуже потужні насоси, вони забезпечують 4 тисячі кубічних метрів їх потужність. Це 4 мегаватти насоси. У нас таких дві ділянки. Перша ділянка – це першого підйому, і друга ділянка другого підйому, який далі прокачує воду. Всього довжина цього водоводу складає 16 кілометрів. Далі у нас іде зворошувальний канал. В зворошувальний канал іде вода до південного водосховища. І після того, як ми закінчимо цей амбітний проєкт, це вже буде, вже залишилось вже небагато. У нас повністю місто Кривий Ріг буде забезпечено водопроводною водою.
Тобто за 5 годин вже, бо спочатку казали, 10 днів проходитиме вода.
Це от, якщо ми включаємо, то перший тиск ми побачимо ще першу воду через за 5 годин. Для того, щоб технологічно її промити, понадобилось декілька днів для того, щоб прокачати цю воду.
Тобто за 10 днів вона вже нормально функціонуватиме на повну потужність.
Да. Орієнтовна потужність цього водоводу зараз оцієї одної гілки складає 100 тисяч кубічних метрів на добу. Всього водовод розрахован на 400 тисяч кубічних метрів. Тобто це після того, як ми повністю його добудуємо, ми будемо забезпечувати 400 тисяч кубічних метрів на добу.
Які роботи ще тут має бути проведення, аби повністю завершити цю гілку ось зверху?
Далі у нас облаштування, безпосередньо облаштування самого ділянки для забору води.
От розкажіть.
Потім У нас іде укладання труби. У нас зараз це перша нитка води трубопроводу, далі буде друга, третя нитка водогону. Далі, якщо проїхати, ми вже можемо її побачити. Вона вже підготовлена до підключення, але ж зараз ідуть роботи щодо влаштовування самого місця для підключення водоводу і ділянка для укладання
Розкажіть, будь ласка, трошки про ці насоси, які тут будуть додаткові, які працюватиме навіть в блокаду.
В таких об'ємах у нас не було в країні стільки труби і стільки насосів. Тобто це ми замовляли вже і в Польщі насоси, і в Україні ця ділянка перша, вона перші труби приїхали з українських заводів. Тобто всі країни допомагали у нас прискорювання темпів вироботки труби та насосів.
Дякую.
Скажіть, коли запуститься оця друга гілка, третя? Планується?
Орієнтовно в наступному місяці ми плануємо запустити вже другу і третю гілку. Тобто, ну, не ставимо терміни, бо це дуже